Головні події понеділка, 6 квітня, до вашої уваги. У студії працює Яна Курченко. Сьогодні у випуску. 25 років традицій у Львові відзначили відновлення української влади. Назад до батьківщини. Село у сірій зоні на Луганщині хоче під контроль України. Фільми, вистави і танці. В Україні розпочалася французька весна. Періодичні обстріли Донецького напрямку та умовна тиша перед масштабним наступом. Така нині ситуація у зоні АТО. У штабі фіксують хаотичні обстріли українських позицій, а експерти коментують це як затишшя перед бурею. Хаотичні обстріли Донецького напрямку. У штабі АТО знову зафіксували порушення мінських домовленостей з боку бойовиків. Терористи періодично обстрілюють позиції українських сил без ніякої тактики і стратегії.
Здебільшого ворог вів хаотичні обстріли позицій наших військ зі стрілецької зброї. Крім того, бандформування грубо порушували мінські домовленості, тричі провівши обстріл українських опорних пунктів із мінометів калібру 120 мм поблизу населених пунктів Широкине, Ленінське та Піски. На лінії розмежування найбільше обстрілів позицій зафіксовано в районі населеного пункту Піски. Крім того, південніше селища Сокольники, що на Луганщині, злочинці відкрили вогонь по опорному пункту наших військ із зенітної установки.
Натомість військові аналітики відносно спокійну поведінку бойовиків коментують як підготовку до повномасштабного наступу. Координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук на своїй сторінці у соцмережі наводить приклади Іловайської трагедії та Дебальцевського плацдарму, коли перед масштабними наступами бойовики так само не вели активних дій.
Однак на сьогодні три основні ударні угрупування російсько-терористичних військ вже сформовані. Активно проводиться розвідка позицій українських військ від диверсіонно-розвідувальних груп до радіотехнічної розвідки. На тактичному рівні терористи намагаються на деяких напрямках, такі як Авдіївка та Широкіно, видавити наші війська з займаних ними позицій для створення зручної для них конфігурації лінії зіткнення сторін. Аналогічну картину ми спостерігали наприкінці минулого року, і на початку цього року почався широкомасштабний наступ терористів, що закінчився в підсумку втратою нами Дебальцевського плацдарму, тобто факту тому, що Україна повинна бути готовою до широкомасштабного наступу вже сьогодні.
Українські ж військові продовжують дотримуватися мінських домовленостей, вогонь відкривають лише у відповідь. Тим часом у Генштабі Збройних сил нові кадри і нові формати. Дмитра Яроша призначено радником головнокомандувача Збройних сил України та визначено формат співпраці Збройних сил з правим сектором. Про це Віктор Муженко та Дмитро Ярош домовилися вчора під час зустрічі у Генеральному штабі Збройних сил України. Яна Курченко, «Соціальна країна».
Село Катеринівка на Луганщині вирішило приєднатись до контрольованих Україною територій. Про це повідомляється на сайті голови Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Геннадія Москаля. Село розташовано між крайніми українськими блокпостами та терористичними угрупуваннями у так званій сірій зоні на лінії розмежування. Юридично населений пункт належить до Березівської сільської ради, захопленої бойовиками так званої ЛНР. Тому село відключено від фінансування. Після цього люди звертались до місцевої влади з проханням повернути їх до України. Йдеться в повідомленні Геннадія Москаля.
Село стало заручником зміни лінії розмежування внаслідок бойових дій, оскільки воно знаходиться за останнім українським блокпостом, вночі сюди періодично заходять бойовики. З цієї причини військові дали нам посилений супровід із БРДМ. Однак Катеринівка не окупована так званою ЛНР, а більшість місцевих селян рішуче налаштовані за Україну. Тому я вже дав вказівку розблокувати фінансування і офіційно приєднати цей населений пункт до контрольованої Україною частини Луганщини. На будівлі в центрі села встановлено жовто-синій прапор.
Ситуація в країні не дає спокою юним винахідникам. Світлі голови Малої академії наук представили винаходи для АТО. Ідеї та макети покликані вирішити актуальні проблеми у військовій галузі. Те, над чим ламають голови науковці зі стажем, так просто пояснюють старшокласники. Найпопулярнішим винаходом став безпілотний літальний апарат. Хтось планує його використовувати для оборони кордону, а хтось для знищення ворожих літаків. Діти займаються створенням ефективної броні військової техніки та мають ідеї, як полегшити роботу медикам у зоні АТО. Зокрема, вражає розробка вакуумного холодильника для транспортування органів.
Анастасія разом з мамою була вимушена переїхати з Донецька до Львова ще влітку. Каже, за цей час встигла і навчання підтягнути, і друзів знайти, і зайнятися науковою діяльністю. Сидіти, склавши руки, Настя не могла, адже в зоні АТО боронить суверенітет України її батько. Дівчина розробила конструкцію, що маскує дим від пічок, якими користуються військові.
Як корпус – це бочка 200-літрова, це знаходиться в ній. Дим, коли виходить з димаря, там теплообмін контактний і променевий. Коли він потрапляє в бочку, він розтікається на декілька потоків, і там вже конвективний теплообмін включається, тобто дим ще швидше починає охолоджуватися. Не одна близька мені людина зараз знаходиться в зоні АТО, і я хотіла зробити все для того, щоб покращити, можливо, їх умови, зробити більш безпечнішим.
У Юлії в зоні АТО 9 місяців перебував дядько, боронив Донецький аеропорт, отримав поранення, коли осколок влучив у БМП. Тепер його племінниця розробляє спеціальну броню для важкої техніки.
Метою моєї роботи є захист легкої та важкої бронетехніки. Це є моноблок. Перше, це є шари гуми, перекладені силіконом, силіконовим наповнювачем. А друге Друга конструкція – це є багатошарова композитна броня, яка має складатися з 50 шарів.
Владислав акцентував свою увагу на розробці безпілотного літального апарату. У своєму виборі орієнтувався не тільки на потреби війська. Його прилад стане у пригоді й в мирний час. Безпілотник Владислава заточений під охорону кордону.
Програмне забезпечення обробляє картинку, влаштовану на ньому, та надсилає сигнал у разі порушення перетину кордону, ну, в даному випадку, і воно, тобто воно надсилає сигнал, що ось порушення, і вже перевіряючи може передивитися ще раз, побачити, чи це так, і в разі потреби відправляє наряд з розрахунку на напрям та швидкість руху порушника.
Для серійного виробництва такого безпілотника потрібно ще багато роботи і, головне, гроші. Про нестачу коштів говорять всі юні науковці та їхні куратори. Щоб ідеї молоді втілити в життя, потрібні наукові центри із сучасним обладнанням.
Якщо держава не підтримає сьогодні і молодих науковців, і зрілих вчених, які генерують ідеї, не допоможе виготовити промислові зразки, що є досить дорогим задоволенням, не допоможе з реєстрацією їх авторських прав, не буде звертати уваги на такі от ідеї, які сьогодні тут продемонстровані, то через деякий час ми зіткнемося з набагато більш жорсткою кадровою проблемою, ніж є сьогодні.
Науковці сподіваються не тільки на державну підтримку, а й на зацікавленість бізнесу. Кажуть, ідеї молоді свіжі та перспективні і можуть стати у пригоді не тільки вітчизняним оборонним підприємствам. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Міни проти людей та техніки, розтяжки з гранатами та снаряди, які не розірвалися. Все це залишається після російських військ на сході України. За даними Державної служби з надзвичайних справ, у зоні АТО залишається більше 70 тисяч вибухонебезпечних предметів. Напередодні Міжнародного дня мінної безпеки українські рятувальники та ОБСЄ розповіли, як розміновують Україну.
З окупацією Криму і війною на Сході почалася ера мінування в новітній історії України. В березні минулого року російські війська замінували Кримський перешийок з боку півострова, злякавшись наступу української армії.
Вони поля замінували, ще коли прийшли перший раз туди. Да, там встановлені мінні поля з російської сторони.
Кількість цих мін достеменно невідома, це можна буде вияснити тільки під час звільнення Криму. Розмінуванням в Україні традиційно займається Державна служба з надзвичайних ситуацій. На Сході в цій справі їй допомагає Організація з безпеки і співробітництва в Європі – ОБСЄ. За останній рік було розміновано понад 151 тисячу вибухонебезпечних предметів, з них 600 спеціально встановлених. ОБСЄ допомагає українським ДСНСникам досвідом, новітньою амуніцією та фінансує просвітницьку діяльність серед населення.
Ввиду боевых действий на Донбассе появилась очень большая новая категория людей, внутренне перемещенных лиц. Они раньше или позже они возвратятся с места своего, как говорится, проживания. Как показывает опыт в других странах и других местах, Проблема разминирования и минная проблема, снаряды не разобравшиеся, это долгосрочные.
Це протипіхотна міна ПМН-2, розроблена в Радянському Союзі. Вона популярна в світі як автомат Калашникова. Ця міна не має сроку давності, та розробники не передбачили можливість її розмінування. Вона обов'язково колись вибухне. Росія належить до однієї з 37 країн світу, яка не підписала Оттавську конвенцію, котра забороняє використання противопіхотних мін, на відміну від України. Та російські терористичні війська маскують міни під різні предмети, в тому числі і під дитячі іграшки. За даними Дитячого фонду ООН, від нещасних випадків, пов'язаних з мінами та боєприпасами на сході України, загинули 42 дитини, ще 109 було поранено.
Терористичними угрупуваннями постійно та цинічно встановлюються особливо небезпечні вибухові пристрої, зокрема замасковані під предмети побуту, дитячі іграшки, від яких гинуть мирні мешканці, а в основному діти.
За часи роботи українських рятувальників в зоні АТО загинуло 16 співробітників ДСНС. Російські війська, порушуючи всі міжнародні конвенції, продовжують обстрілювати їх автомобілі під час роботи.
Всупереч вимогам Женевської конвенції про заборону втручання в діяльність організацій, які надають допомогу і рятують людей, війська Російської Федерації і терористичні угрупування здійснюють напади на рятувальників, незважаючи на те, що служба є повністю демілітаризованою організацією. В нашій службі жодна людина не тримає зброї в руках.
Державна служба надзвичайних ситуацій попереджає, якщо ви знайшли підозрілий предмет, ні в якому разі не рухайте його і навіть не торкайтесь, а місце знахідки відгородіть і позначте як небезпечне. Далі зателефонуйте 101 або 102. Рустем Бекіров, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
На одній з таких мін підірвалися українські військові біля Широкіного. Двоє загинули, один дістав поранення. Військовослужбовці належали до одного з монопіхотних батальйонів Збройних сил України. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. Наразі поранений військовослужбовець знаходиться в одній з лікарень Маріуполя. Концерн «Укроборонпром» представив сучасне озброєння, яке буде захищати Україну під час візиту до навчального центру Національної гвардії України в селі Нові Петрівці, що на Київщині. Було продемонстровано зразки мінометних ракетно-зенітних комплексів, стрілецька зброя та модернізовані бойовики модулі автомобілі «Хаммери» та «Саксони». Серед іншого, модернізований ракетний комплекс, який дозволяє виявити ціль за 300 кілометрів і знешкодити її на відстані 30. Перші особи держави не тільки оглянули, але й особисто випробували військову техніку.
Мы смотрим предложение Укроборонпрома, выбираем и смотрим вариации сочетания оружия. Шрек с неуправляемой башней, например. Вы посмотрите, здесь модификации, которые Оборонпром нам предлагает. Дозоры, которые здесь стоят, тоже модифицированы. Безусловно, на них заказы. Не дозоры, а барсы. Вот так что будут заказы. В первую очередь, то уже заказано. То это бронемашины и минометы и гранатометы.
Україна залишатиметься унітарною державою. Про це заявив Петро Порошенко, відкриваючи засідання новоствореної Національної конституційної комісії. Сьогодні вона прийняла рішення, що зміни до основного закону України будуть розроблятися у трьох робочих групах – з прав людини, реформи правосуддя і децентралізації. Першочергову увагу депутати, науковці, експерти та іноземні консультанти, що увійшли до складу комісії, пообіцяли приділити якраз проекту децентралізації влади, аби зміни до Конституції могли бути ухвалені вже восени поточного року. Комісія лише розпочала свою роботу. Наступне її засідання відбудеться 15 квітня.
В новій Конституції повинні бути відображені інтереси всієї країни з заходу до сходу. І якщо ми кажемо про наш діалог зі Сходом, то це діалог виключно з законно обраними представниками Сходу країни, а не з російськими бандитами і терористами.
Для нас категорично неприйнятним є способи, є, точніше, спроби в будь-який незаконний спосіб змінювати Конституцію. Я впевнений в тому, що ці колишні ініціативи, які ми спостерігали в минулому, включаючи ініціативи 10-го року, коли було абсолютно штучно і незаконно повернуто, скасована дія Конституції 4-го року, щоб більше ніколи не мали місця в українській історії.
На шляху до електронної демократії у Верховній Раді зареєстровано два законопроекти щодо впровадження в Україні Інституту електронних петицій. Документи, представлені президентом і громадськістю, мають суттєві розбіжності. Дискусію з цього приводу влаштували під час круглого столу. Микола Різник далі.
Електронні петиції – розповсюджена практика в демократичних країнах. Вона передбачає спілкування громадян чи компаній із органами державної і місцевої влади за допомогою електронних мереж і сучасних інформаційних технологій, без необхідності особистої явки. Донедавна в Україні про це можна було лише мріяти. Зараз у парламенті вже зареєстровані два законопроекти, покликані запровадити в Україні систему електронних петицій.
Це значно підвищить, скажімо так, інституційний розвиток громадянського суспільства, а відповідно його ефективність у взаємодії між владою, і народом.
Лозунги, звісно, гарні, але президентські і громадські законопроекти мають істотні відмінності. Перший визначає, що петиція, аби її розглянули, має набрати не менше 25 тисяч голосів протягом 20 днів. При цьому до публікації на офіційному сайті того чи іншого органу влади документ має пройти так звану премодерацію.
Якщо ми цього не зробимо, то в нас будуть публікуватися всі петиції, бо адміністратор не має повноважень. Відповідно, ми будемо бачити ну, все, що петиції ЛНР, ДЛНР, наприклад, з'являться. З'являться петиції про порнографію, з'являться антизаклики антиукраїнського характеру.
Експерти реанімаційного пакету реформ натомість вважають, що такі обмеження ризикують перерости у зловживання правом на інформацію. Пропонують обов'язкову публікацію петицій, навіть якщо ті не допущені до збору підписів, не погоджуються із терміном, який відводиться на збір голосів.
Для деяких петицій з важливих питань, але не настільки популярних і, можливо, навіть популістських, необхідно дати певний час, щоб петицію вивести за межі інтернету, провести необхідну адвокацію петиції. Натомість за такі швидкі петиції, які там в 20 днів збиратимуть 25 тисяч підписів, це може легко зібрати, наприклад, Всеукраїнська політична партія.
Остаточне рішення буде прийнято згодом. Обидва законопроекти наразі опрацьовуються в парламентських комітетах.
Закон і механізм, який пропонується, має бути для громадян, а не для органів влади. Зважаючи на оце зручність для громадян, дуже важливо усунути ті перешкоди, які можуть завалити механізм на самому початку, на самому народженні.
Для мене Україна не може бути іншою, окрім як країною третього тисячоліття, де технології третього тисячоліття будуть дозволяти людьми залишатися, ну, почуватися людьми. Все треба зробити для того, щоб ці технології були впроваджені.
Насправді, сьогодні ніхто не може достовірно спрогнозувати, яким чином електронні петиції будуть функціонувати, адже це, безперечно, новація для української системи взаємодії органів державної влади та громадськості. Залишається лише сподіватися, що цей крок дійсно бажання почути українців, а не ще один прояв імітації змін у державі. Микола Різник, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Сучасна історія у новій книзі. У столиці презентували підручник з історії України для випускників. У ньому описані події Революції Гідності, окупації Криму і війни на Донбасі. Автори українські, кажуть, намагалися викладати тільки факти і жодних емоцій. Старі книги передруковувати не будуть, а нові видадуть як посібники. Нова література буде надрукована за кошти волонтерів.
В Киеве презентовали новый раздел учебника «История Украины» для 11 класса, который рассказывает о последних трагических событиях, произошедших в стране. 26 страниц под общим названием «Революция достоинства и агрессия России к Украине». Подробно рассказывает о режиме Януковича, Евромайдане, оккупации Крыма и войне на Донбассе. Ученые подчеркивают, старались изложить материал четко, лаконично и безэмоционально, чтобы не задеть чувства украинцев.
Ми тут пишемо про путінський режим, про державну машину Росії, але ми не даємо характеристик емоційних росіянам як народу, нації і нашим сусідам. Головний герой у цих ресурсах – це український солдат, українська вдова, учасник Революції Гідності, різної національності, різного віросповідання. Це просто небайдужа людина. За великим рахунком, це українська політична нація, яка вже народилася.
Последний параграф истории страны школьники начнут изучать уже в этом году. В Министерстве образования отмечают, дополнения успеют дойти до всех школ до весны. Уточняют, перепечатывать существующие учебники не будут, а выпустят тоненькие брошюры и дополнения за счет средств волонтеров. Также на адреса электронной почты каждой школы страны вышлют цифровую версию, разместят у себя на сайте и в социальных сетях. Именно поэтому есть шанс, что и на оккупированных территориях мнение, альтернативное пропагандистскому, тоже смогут услышать и прочитать.
Окремо прослідкували ситуацію про втручанням Росії в внутрішні справи України. Насправді, це розділ писав я, Головко Володимир. Насправді, ми в ході наукового пошуку опинилися, що ще з вересня 2013 року було пряме втручання Росії з певними загрозами щодо загарбання частини нашої території, зокрема Криму. І ми це намагалися висвітлити, що події, які проявилися в квітні 2014 року більш явно, вони були заплановані заздалегідь.
Точка отсчета последнего параграфа для одиннадцатиклассников – территориальная целостность Украины и ее национальная безопасность. Историки уверены, после многомесячной работы их труд будет актуальным и через 50 лет. Ведь по-научному они изложили только факты и убрали эмоции.
Тому в історії дуже важливо, по-перше, не писати історію з точки зору сьогодення, тобто, щоб це не було якась одномоментна емоція, щоб це не було, ну, скажімо, притягування тих фактів, які були в той час, притягувати їх до сьогоднішньої точки відліку. Але з іншого боку, для історії важливо відштовхуватися від цієї стабільної точки відліку.
Событиям Крыма здесь уделено несколько страниц. Ученые отмечают, постарались дать характеристику и зеленым человечкам, и понять предпосылки поддержки референдума частью крымчан. Напоминают, что главной задачей было объяснить то, что сейчас происходит вокруг.
Київ має бути зеленим. Триває боротьба за територію парку Кіото. У Київраді пройшло засідання профільної робочої групи. Чиновники нині визначаються, чи розривати договір з впливовим орендатором. Вислухав і захисників парку, і бізнесмена Сергій Зленко.
Пристрасті навколо парку Кіото. У Київраді пройшло засідання профільної робочої групи. Чиновники мали визначитись, чи розривати договір із впливовим орендатором. Раніше бізнесмена звинувачили у зумисному знищенні зелених насаджень. Утім, підприємець готовий відстоювати свою точку зору перед чиновниками і жителями. Тетяна Андрійшина крокує коридором Київради. Жителька лісового масиву вже більше 10 років бореться за те, щоб в парку Кіото та поблизу нього не стояли паркани забудовників.
Біля станції метро Лісова, там, де стоїть паркан у нас зелений, був наїзд на мешканців громадським транспортом. Паркан дійсно заважає. Залишилося тільки три вільних лінії, а від станції метро Лісової не тільки мешканці Лісового, а Троєщини, Воскресенки, Райдужного, тобто це Броварів, і всі фактично користуються цією транспортною розв'язкою.
Від кафе Віталія Арамєєва залишилося лише фото. Каже, його власність поблизу парку Кіото орендатор просто зрівняв із землею.
Ми приїхали за 4 дні, все, що було побудовано, кафе в 2 мільйони доларів коштом, він хотів відкупити. Коли побачив, що дуже дорого, заплатив гроші і його знесли за 4 дні все, що ми побудували.
Утім, юрист орендатора запевняє, вони вже звикли, що їх звинувачують в усіх смертних гріхах.
Ни одного решения суда или какого-либо уполномоченного органа по этому поводу не существует. В абсолютной своей массе все эти обвинения безосновательны.
У Київраді сторонам конфлікту запропонували піти на компроміс.
Землекористувачу ми запропонуємо скоректувати його договір оренди в частині площі, а саме вирізати з договору оренди земельну ділянку безпосередньо, яка є зеленою зоною парком Кіото.
Утім, після дебатів остаточне рішення пообіцяли прийняти вже наступного тижня. Сергій Зленко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Створити духмяну зірку та намалювати мрії у Києві для дітей-переселенців з Криму та Донбасу провели одразу два майстер-класи. Захід організувала на власні кошти художниця Наталія Раханська. За роботою юних митців спостерігала і наша знімальна група.
Семирічний Дмитрик із окупованого Луганська вже 5 місяців живе в Києві. Сьогодні бабуся привела хлопчика на майстер-клас до музею Шевченка. Ким бути, маленький луганчанин ще не визначився. Що малювати, теж слід подумати.
А, машинистом, таксистом, продавцом. Ладно, я вообще люблю корабли, там самолеты, машины.
Поки одні стоять біля мольберта, інші вчать майструвати іграшки власними руками.
Все, что было красиво.
Секрети творчості дітям розповідають дорослі художники.
Ось так от тримаєш в руках це духмяне зілля, і вже від пахощів поліпшується настрій. Що вже говорити про малюків, які з завзяттям переймають досвід майстрів. Вероніка вже не вперше на майстер-класах, однак щоразу прагне зробити щось нове. А що ще хотів би зробити своїми собственними руками?
Ну, из сена. Ну, солнышко, звездочку, ну и всякое другое.
Майстер-клас організовано на кошти художниці Наталії Раханської. Її картини висять у будинку президента Азербайджану та в оселях інших видатних людей. Майстриня продала кілька власних картин, аби влаштувати свято творчості для дітей з Донбасу та Криму.
С организатором музея Тараса Шевченко возникла вот эта идея сделать для детей-переселенцев Крыма, Донецка, Луганска вот такую акцию доброй воли, чтобы, так как детки испытали стресс после всех этих событий, чтобы через путем арт-терапию выплеснуть все свои эмоции негатива и попитаться вот через творческие процессы добром и теплотой.
Утім, друзі Наталії Раханської на арт-терапію запрошують не лише дітей-переселенців, але й сім'ї учасників антитерористичної операції.
Еще одна часть мастер-класса – это с атошниками. То есть они придут со своими семьями, и мы тоже будем писать картины. То есть одна картонка, то есть один холст будет стоять, и вся семья будет изображать, опять же, на свободную тему.
Арт-терапію для сімей учасників АТО запланували на 10 квітня. Що ж до благодійної програми «Діти України» для переселенців, то цикл заходів стартував ще від початку березня. За цей час його відвідали понад 100 маленьких митців. Сергій Зленко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
В Україну прийшла французька весна. Головною темою цьогорічного дійства стали події в Україні. Глядачі побачили головні символи Революції Гідності та війни на Донбасі. Французька весна сьогодні почалася у Києві. Також вона охопить Харків, Львів, Одесу, Дніпропетровськ, Запоріжжя та Рівне. На відвідувачів заходу очікують фільми, вистави та хореографічні постановки. Ось такі справи. Більше новин на сайті соцкраїна.ком. Приємного вам вечора і на все добре.